Доброго дня, мої любі дітки! Подивіться, дітки, сьогодні до нас в гості прийшла Катруся. Давайте привітаємося з нею. Доброго дня, Катруся! Катруся каже, що їй дуже у нас подобається красива зала, усміхнені діточки. Катруся дуже за нами скучила. І вона каже, що у нас їй дуже подобається, що ви такі веселі, доброзичливі, у вас такі завжди радісні обличчя, і ви завжди посміхаєтесь. І от вона вирішила прийти і трошки розвеселити нас. І хоче потанцювати. Діти, я включу зараз музику, яка називається «Кучерява Катерина». Ви уважно послухайте, а наша Катруся затанцює. Отже, дітки, чи сподобалась вам музика? А музика яка була, швидка чи повільна? Весела чи сумна? Вам сподобалось, як танцювала наша Катерина? Так, дуже сподобалась, дуже весела музика. Діти, але Катруся так гарно і весело танцювала, що вона трошки втомилася і дуже просить, щоб їй заспівали колисаночку, колискову пісеньку, а вона поки що відпочине. От давайте ми покладемо нашу Катрусю, да? І скажіть, будь ласка, а, а що це за пісенька така колисаночка? Коли її співали? А вам ваші батьки співають колисаночки? Колисанок дуже багато. От послухайте дитячу колисанку «Повішу я колисочку». І подумайте, якого характеру музика.
Повішу я колисочку, та й на калиночку. Буде вітер колисати мою дитиночку. Буде вітер колисати, пташечки співати. Буде моя дитиночка в колисочці спати.
Дітки, яка була музика? Спокійна, тиха, лагідна, ніжна музика. Під цю музику хоч, хоч так і хочеться скласти ручки під щічку і трошки поспати. Так? Катруся, ти відпочила? От, відпочила наша Катруся. Ну, раз Катруся наша відпочила, то я запрошую всіх потанцювати. Діти, Катруся каже, що їй дуже сподобалося у нас в гостях, але їй треба вже поспішати до своєї лялькової країни. Отож вона прощається з нами і каже, що обов'язково ще прийде до нас у гості. До побачення, Катруся, приходь ще до нас.